Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Сьогодні ми будемо закріплювати і узагальнювати все, що вивчили до сьогоднішнього дня. Перевіримо сформованість графічних умінь. Але давайте спочатку пограємо. Отже, запускаю наше чарівне колесо. І так, продовжте речення. Я хочу, щоб сьогоднішній день був. І ще одне питання. Я бажаю всім. О, якби у мене була чарівна паличка, що би ви зробили? Дайте відповідь на одне з цих трьох питань. Поставте відео на паузу. Попробуйте дати відповідь. Сьогодні ми будемо працювати в робочому зошиті на сторінках шістнадцять сімнадцять. Відкрийте, будь ласка, одразу свої зошити, підготуємо ваші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Пальчик цей у ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов. Пальчик цей став чистити, а оцей став смажити. Ну, а цей він тільки їв та від цього потовстів. Рухаємось далі. Але якщо ви раптом будете втомлені, одразу робіть пальчикову гімнастику самостійно після кожної строчки. Давайте згадаємо, як правильно треба сидіти під час письма. Сидимо рівнесенько, не торкаємось столу грудьми, ноги всією ступнею поставимо на підлогу, обидві, обидві руки покладемо на стіл. Також, дивіться, ваші зошити треба покласти на стіл похило, щоб нижній кут сторіночки, на якій ми писатимемо, був навпроти середини грудей. Ручку тримаємо трьома пальчиками, великим, вказівним і середнім. Повторимо з вами основні, основний робочий рядочок, в якому ми працюємо, допоміжні лінії міжрядкові, та у нас є верхня і нижня, вони нам допомагають прописати петлі, прописати е, довгі похилі лінії та інші елементи. Ну і, звичайно, основний робочий рядок, так, на якому ми працюємо в основному.
І більшість елементів все ж таки пишемо в рядочку. Отже, відкриваємо сторіночку шістнадцять. На сторінці шістнадцять ми переходимо до хмаринки. Та, ось вона наша хмаринка. Тренувальні вправи у нас починаються з ось таких півовалів. Так? Лівий півовал і правий півовал. Лівий півовал, правий півовал разом. Зробіть, будь ласка, таку вправу. Повторюйте. Нагадую, якщо ви втомились, заболіла у вас ручка, то обов'язково перестаньте писати і зробіть пальчикову гімнастику. Хоча б просто порозтирайте долоньки між собою. Цього буде більш-менш вдосталь. Так, другий елемент, дивіться, це безвідривна, ось така верхня петля. Так, прописуємо її. У мене не такі гарні получаються, тому що я пишу мишкою в комп'ютері, але ручкою я б написала набагато красивіше. І думаю, ви коли пишете зараз, ви впевнитесь, що ручкою гарніше. Намагайтесь писати гарно, щоб не було у вас страшних літер, бабакйожик. Так, ну пропишіть до кінця. Далі елемент, дивіться, хвилька яка гарна. Цю хвильку почнемо писати зліва і ведемо ось так вправо, заокруглюючи при цьому гребінь хвилі, виготовляємо хвильку безвідривно. У мене вже закінчується ось місце. Місце закінчилось, мишка дьорнулась, бачите? Пропишіть. І остання така нижня петля, так? Нижня петля, гарнесенько намагаємось її прописати. І до кінця ведемо. Переходячи в основний рядочок, згадуємо, що це за елементи такі. Коротка похила, так? Коротка похила лінія. Елемент пишеться згори донизу, зверху вниз, згори донизу. Далі беремо міжрядкову лінію допоміжну і від неї ведемо до нижньої лінії основного робочого рядка.
А тепер від верхньої лінії робочого рядка ведемо до нижньої міжрядкової ось таку похилу. І так продовжте, будь ласка, зверніть увагу. Коротка, довга догори лінія, коротка, довга донизу. І так про далі зробити, прописати. Далі наші улюблені гачки, да? Дивіться, гачки у нас які, які дивляться вліво, які дивляться вправо, заокруглюються. Пропишіть, будь ласка, до кінця їх. Далі, бачите, у нас такі поєднання гачків тепер, да? З заокругленням вгорі і внизу. І дві короткі лінії. Подвійний гачок. Його теж прописуємо до кінця. Наступне завдання у вас буде петля нижня і ось така петля верхня, як ми називаємо їх. Далі, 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 далі ми пропишемо з вами ось такі ліві півовали. Ліві півовали. А це вже така ось прописуємо, прописуємо. Прописуємо, літеру Е теж можна написати. І далі, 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 далі прописуємо. Далі О. Почнемо писати трошки ось сюди, заводячи вправо, да? І починаємо ось таким чином писати. Ось так. Згадали, так? Літеру як цю писати. Далі, подивіться, похилі, довгі похилі лінії із заокругленням вліво. Довга пряма похила лінія. Довга пряма похила лінія із заокругленням вправо. І пропишіть, у вас крапочки є, але донизу ви ведете лінії чітко за ось цією допоміжною косою лінією. От як вона вам показує напрямок, так ви і пробуйте писати. Я маю на увазі ось так. Від крапочки ведемо чітко так, як нам показує Ось ця допоміжна лінія. Ну, діти, я пишу мишкою, і у мене, не скажу, що гарно, і не скажу, що сильно погано. Непогано виходить мишкою писати в комп'ютері. То у вас точно повинно вийти. Пишемо тепер праві півовали. Великий і малі. Раз, два. Великий і два малих. Раз, два. Коли ви пропишете ці елементи, ми переходимо на сторінку сімнадцять. Але тут не все так просто. Дивіться, ми зараз подивимось на цей елемент. Що це за елемент такий? Коротка похила пряма лінія, так? Коротка похила пряма. Запам'ятайте цей елемент. Тепер перегорніть кальку. Калька – це такий білий папір, через який просвічується те, що під ним. Перегорніть кальку, це попередня сторінка. І подивіться у віконечко на цю пряму. А тепер знайдіть пряму в інших літерах і на кальці відмітьте. Тобто через кальку продрукуйте. Ось так ви продрукуєте. Ось так цей елемент продрукуєте. В кожній літері присутній цей елемент. І тут, і тут, і тут. Продрукуйте, будь ласка. Через кальку тільки. Далі ось таку коротку, коротку похилу лінію із заокругленням вправо. Шукаємо, в яких вона у нас. Ось. Ось іще дві навіть. Раз і два. Далі ось так. Ось у літері Н є. Тут є? Тут є. Ось вона. Тут теж є. Де ще? І тут є, і ось тут. І тут є два рази. Раз і два. Дивіться, наступні так само продовжте, але самостійно. Пошукайте, відшукайте такі ж елементи в всіх літерах. Тепер домалюйте портрети. Дивіться, у вас є недомальований портрет, десь є очі, десь нема. Десь є ніс, а десь його нема. Тому домалюйте, як вам хочеться, і олівцем або ручкою відмітьте елементи літер, які ми вивчили. Тепер скажіть, сонечки, які елементи ми сьогодні повторили, закріпили, і які з них вам досі здаються важкими? Згадайте, які елементи здаються для вас важкими. Ми сьогодні завершуємо вивчати елементи літер. Ми завершили вивчати елементи. З наступного уроку ми будемо вже вивчати літери. Тому ви сьогодні молодці. Я вважаю, що ви гарно все повторили, гарно закріпили весь матеріал. Молодці! Хай надалі все таки буде. Відпочивайте. Дякую за увагу!